Слава Україні! Бібліотека Іваничука продовжує свій проект «Голоси». І сьогодні ми звертаємось до наших дорогих українців, жертв повітряних тривог. Уже котру ніч нам і чується, і не чується, комусь відчувається, але не спиться, думається. Ми йдемо по вулиці і в е, звичайних звуках все одно підсвідомо відчуваємо той противний, мерзенний, огидний звук, який не дає нам жити ось уже більше року. Тому кілька порад від компетентної людини. І е, ці поради, ну, візьміть до уваги, бо, знаєте, воно працює. Хтось заземляється трошки собі в городі, а якщо нема городу, а треба зняти стрес, в якому ми постійно живемо, послухайте. Ось таке питання вчора прийшло. Чи допоможе спорт пережити стрес постійних повітряних тривог? Якщо коротко, так. Якщо трошки розлогіше, так, але не треба чекати від нього якоїсь там магії. Якщо ще розлогіше, то слухайте. Найперше, що важливо знати про фізкультуру в якості стрес-протектора, якщо вам не подобається займатися обраним типом фітнесу, стрес він сильно не зменшиться, навпаки. Тому важливо обрати той тип рухової активності, який вам приємний. Тож як фізактивність допомагає зі стресом? Науково доведено, до речі, прочитайте легку книгу Венді Судзукі «Дивачка, що закохалась в мозок», що кардіотренування сприятливо впливають на гіпокамп. Це частина мозку, що відповідає за деякі види пам'яті. Стрес погіршує пам'ять, до речі. Підняття важких речей типу штанга впливає на рівень тестостерону. Ще один гормон, що не зайвий в довгому стрес-забігу, як у нас зараз. Коли ви починаєте чимось займатися, жим, комплекси, там, стрільба з лука, ви примушуєте мозок будувати нові зв'язки. Вивчення нового, опанування нових вмінь достеменно знижує силу стрес-реакції, її вплив на мозок і тіло. Сама суть стрес-реакції – підключити ресурси організму для короткочасного ривка на виживання. Даючи собі фізичні навантаження, ви реалізуєте задіяний енергетичний потенціал. По іронії, саме це допоможе впоратись із стресогенним відчуттям постійної втоми. Контроль. Найбільш руйнівний вплив на нас спричиняє втрата відчуття того, що ми можемо вплинути на ситуацію навколо себе. Ну, от як з вашими тими ракетами. Відчуття контролю треба собі повертати усіма доступними методами. Ви прийшли в зал? Чому? Бо ви так вирішили. Ви прийшли о дев'ятнадцятій тридцять? Чому? Бо ви так вирішили. Ви пробігли на доріжці саме три кілометри, бо це було персонально ваше рішення. Системна реалізація запланованого вами потроху повертає організм до норми.
Регулярна фізкультура – це низка маленьких перемог. Чим би ви не вирішили займатися, з часом у вас це почне виходити краще. Більше підтягувань, довша дистанція, важчі, важчі бліни тощо. Ваш мозок це відмітить, і йому це неодмінно сподобається. Для покращення стресостійкості важливо накопичувати досвід позитивних зусиль. При правильному підході спортзал теж може вам це подарувати. Головне, правильно сформулюйте своє відношення до процесу і результату. Ви прийшли в зал не за медальками, а за покращенням себе. Чим би ви не займались, яку б професію не мали, функціональне тіло стане вам в нагоді. Неважливим є ваша стать, чи вік, чи конди- кондиції в даний момент. Для будь-кого можна підібрати підходящий тип фізичної культури, котрий зробить його здоровішим. А значить, прибере деякі фонові стресори типу болю в спині чи поганого сну. Пережити страх перед ракетами набагато легше, якщо ти без проблем можеш забігти на свій десятий поверх. Кажу як людина, що після однієї ротації тягла свої рюкзаки на передостанній поверх пішки, бо світла не було. Сильне, прудке та гнучке тіло подобається вашій стресорній системі, бо з таким тілом легше вижити. Як би там не було в майбутньому, якщо ви почнете піклуватись про своє тіло сьогодні, ну хоча б відведете його в зал. Через півроку ви побачите, як змінилось на краще і мож-, можете те, чого раніше не могли, а це круто. Круто само по собі. Ну і наостанок. Якщо ви знайдете собі компанію для тренувань, то задієте ще й механізм позитивного підкріплення колективної діяльності, бо ми ж колективний вид тварин. До речі, прочитайте ще «Плем'я» Юнгера. І спільна діяльність підвищує у нас рівень окситоцину. Він не є гормоном радості, але він вам стане в нагоді. І просто нагадуємо, що автор цих слів Костянтин Ульянов, а в Фейсбуці ви його знайдете під нікнеймом Valde Khan. І в нього вийшла книга, яка називається «Броньований розум». Там буде набагато більше і про стрес, і про ті ситуації, які переживає не просто кожна людина, а людина, яка виконує спеціальні призначення в спеціальних зонах, тому що Valde Khan – це прекрасний тренер для наших спецпризначенців. Людина, яка, завдяки якій тренування, яке він проводить, багато з наших хлопців, наших дорогих захисників, потім мають менші проблеми із Пе Те Ер Ес. І взагалі, давайте, хай у вас всіх буде чотири п'ять нуль. Впливаємо на себе, зменшуємо рівень стресу, готуємось на довгу дистанцію. Ваша бібліотека Іваничука.